Ну і, власне, до того блоку питань, який, так би мовити, хотілося б з вами обговорити. Якщо Київ, скажімо так, став епіцентром терористичного удару нинішньої ночі, то Львів і Львівська тергромада стала епіцентром, як на мій погляд, геополітичного удару, хоча удару безпосередньо зброєю фізичного штибу. Росія атакувала Львів балістичною ракетою середньої дальності, повідомили в повітряних силах, яка летіла з надвисокою швидкістю. Пуски, ймовірно, були з Капустиного Яру, де за російською міфологією базується так званий «Орешник». Терористи заявили, що таким чином помстилися за обстріл резиденції Путіна, якого, додамо від себе, не було, і вони самі ж його вигадали. Власне, розуміємо, що таким ударом без бойової частини, тобто це удар, так би мовити, був геополітичний, але, на ваш погляд, кому путінський режим посилає в даному випадку сигнал? Чи це заспокоєння для зет-патріотів, яким не подобалося міфічне захоплення Куп'янська або ж от арешт Росії, проросійських чи російського тіньового флоту танкерів, або ж, можливо, тепер, до речі, в зет-патріотів там щастя, радість, наконец-то Путін, вот молодець какой. Або ж це сигнал на Захід традиційно, щоб залякати і щоб показати, зменшуйте підтримку України, бо ось так ми можемо і до вас дістанемо, і, як там любить говорити Соловйов, і до Лондона бистро долетить.
Ну, я думаю, що тут насправді є декілька цілей е, всі ці історії. Ну, по-перше, е, очевидно, що одна з ключових цілей – це вплив на внутрішню російську аудиторію. Я думаю, що, очевидно, не без цього, тому що, е, по суті, е, цим запуском, помітьте, Кремль намагається змазати, як мені здається, або, е, скажімо так, зробити інше переключення ситуації, яку відбувається з е, тіньовим флотом, з цим танкером, захопленням цього танкера, але не лише е, з цим, але також і з переговорним процесом, з, скажімо так, складними виборами, які будуть зараз стояти в тому числі і перед Росією. Да? Тому що, ну, із того, що ми знаємо, тепер, от я чув попередньо, Саш, ви говорили про те, що направлять от після цих зустрічей в Парижі і так далі, тепер вже готові пропозиції відправлять до Кремля, і вже багато обговорюється, що далі має бути щось на кшталт зустрічі лідерів. Ну, наприклад, посолка України в Сполучених Штатах Америки пані Стефанішина казала, що зустріч Володимира Зеленського і Трампа можлива от вже після цих всіх узгоджень у січні місяці. А, і ми бачимо такий шифт, да, швид, пришвид, пришвидшення переговорів, тобто, ну, сотні зустрічей, які передували цьому. І тут, я думаю, що є нюанс, що тепер, по суті, вибір буде за Кремлем. Ну, тобто, так, Путін, звісно, може там тягнути якийсь час, але йому доведеться щось обирати або погоджуватися на ті пропозиції, які будуть. Але, але я думаю, що про це ми трохи пізніше скажемо. Тобто тут, якщо говорити про цей удар, одна з цілей якраз змістити інформаційну картинку, типу на те, що от Росія така зброя, є Орешник, і якби замістити оцю історію з танкером, з Мадуро а, і так далі, оцими е, складним переговорним треком, який є складний, очевидно, і а, для Кремля, щоб вони а, там не робили. А другий момент, звісно, це Захід.
Це спроба впливати на європейські країни в першу чергу. Я думаю, саме тому був обране місце удару Львівська область, тобто досить близько, ми розуміємо, до нашого західного кордону, досить близько до Польщі і інших країн НАТО. А, тобто це така спроба з боку Росії показати, що в випадку чого, от бачите, ми можемо майже біля території НАТО, з натяком, що, можливо, можемо і на територію НАТО, якщо захочемо, проводити подібні а, удари. Да? Тому що, ну, зараз, наскільки я розумію, вивчається взагалі, що це було, там, Орешник чи не Орешник і так далі. Тобто, ну, власне кажучи, як взагалі відбувся цей удар, там, чи через стратосферу і так далі. Але очевидно, що тут з боку Росії є спроба а, натякати Заходу, що у неї є, а, окрім всього, і такі нові види зброї, які а, складно або важко збивати, а, скажімо так, П В О, існуючими системами П В О, важко зафіксувати і так далі. Тобто це спроба, звісно, продовжувати нагнітати для західних аудиторій, західних політиків, європейських в першу чергу, а, скажімо так, відчуття загрози, що якщо вони думають, що там Росія знаходиться умовно в складній ситуації з а, війною, що вони вичерпали всі свої запаси і так далі, а от є у них така ще зброя. Ну, то знов таки, помітьте, що це та сама історія, як з ядеркою було. Да? Тобто, коли Росії вигідно, вона бере і витягає е, цю тему з ядерною зброєю. Мабуть, зараз через те, що зі Штатами до цього попередньо були певні переговори, і ми бачимо з приводу ядерки, а зараз вони вважають, що поки що ще немає сенсу це витягати, але витягнули тепер знову Орешник, а, і намагаються показати, що от у них вже тепер є Орешник, і що він може дуже швидко долетіти саме до європейських країн. Тому б я сказав би, що ключова аудиторія тут е, саме країни Європи. Тому е, вся ця історія була проведена на, на заході нашої країни. Ну, знов таки, із, із тих, із тієї публічної інформації, яку ми чуємо, то ми бачимо, що, можливо, там є спроба а, впливати, знов таки, на цивільну інфраструктуру а, газову, ну, принаймні такі були повідомлення. А, тобто, можливо, що і це теж є одна з підцілей всієї цієї історії. Але ключова, я думаю, що це таке своєрідне залякування, а, і в першу чергу залякування а, для західних країн, тобто показати, що а, у Росії є і така зброя, да, і що, а, скажімо так, особливо країни натівські на Сході, які знаходяться, щоб вони, а, власне кажучи, цей момент розуміли, що якщо Росія захоче, знаєте, вони ж так люблять робити такий вигляд, а вони можуть нанести удар а, будь-куди, будь-куди. Ну і знов таки, а з приводу оцих зв'язку з буцімто цими ударами по Валдаю, по резиденції і так далі, ну ми ж розуміємо, що вони дуже часто виправдовують будь-які удари по цивільній інфраструктурі, нібито це удар у відповідь і так далі. Очевидно, що ця історія з Орешником, вона готувалася до того. Ну, ми чудово розуміємо, що це швидко навряд чи можна зробити.
Навіть чисто технологічно це, про це може достатньо багато розказати і військові експерти. Плюс ми вже чули нагнітання цієї теми, пов'язану з переміщенням Орешника, наприклад, до Білорусі. А, да, тому, тому ця тема, вона вже наперед готувалася Росією, я так скажу. І я думаю, що не просто так вона виникає прямо зараз. А, ну, тобто це спроба якби витягнути її в, як Росія вважає, складні часи і перемкнути а, безпосередньо оцей, знаєте, парадигму обговорень, дискусій, які є і всередині Росії, і, власне, і на Заході теж.
Роспропаганда поспішила заявити, що от на цьому захопленому танкері марінера рашистів взагалі не було, а, мовляв, левова частка екіпажу – це українці. Та й в Росії судно отримало лише тимчасову реєстрацію. Хотіла вашої думки почути, навіщо ці заяви? На ваш погляд, вони бояться, що Сполучені Штати посилять економічні санкції, чи вони просто брешуть, бо інакше вже не можуть?
Я думаю, це, знаєте, історія хороша міна при поганій грі. Ну, тобто, по суті, дивіться, що намагається зробити Росія а, такими заявами. А, а, тобто, спершу ми ж пам'ятаємо, як це була історія. Вони намагались нагнітати а, або показувати ситуацію таким чином, що ну точно Сполучені Штати Америки не спробують взяти оцей танкер тіньового флоту і так далі, тим паче, що там вивісили російський прапор і так далі. Але коли це відбулось, а вони зрозуміли, що далі е, подавати це в такої, в такому дусі вже є невигідно, бо це б'є по Кремлю, знаєте, умовно. Тобто е, вся ця історія тепер показує слабкість Кремля в плані е, використання тіньового флоту і того, що Штати, по суті, на мою думку, почали поступово змінювати свою тактику по відношенню до використання своїх санкційних можливостей і переходити, окрім таких політико-юридичних моментів, переходити і до окремих гібридних, я б сказав би, кроків по втіленню цих санкцій в життя. Ну, от в даному контексті ми бачимо це проти тіньового флоту. І Росія, побачивши, що ну тут вже ця історія відбулась, і її далі потрібно якось подавати. А чому немає відповіді Москви а, гучної, да, на буцімто захоплення їх а, танкеру і так далі, вони вирішили змінити акцент. Тобто, помітьте, вони вкинули цю, а, ну, по суті, я думаю, фейк а, про українців, тобто спроба сказати, що, а от бачите, розмити ситуацію, бачите, там працюють нібито українці, а, скажімо так, ну, тобто така спроба розмити всю цю історію навколо цього танкеру для західної аудиторії, насправді. А, плюс вони почали вже тепер, я бачу, як обережно всю цю історію коментувати із серії, що, ну так, не до кінця було зрозуміло, чи це був там повною мірою російський танкер, що він там ходив під іншими прапорами, лише його ідентичність умовно була невизначеною юридично, лише в кінці вони повісили російський прапор, як швидко відійшли там російські кораблі і так далі. Тобто, із того, що я бачу, Росія зрозуміла, що ця історія з танкером, вона їм зараз не вигідна. Роздмухування цієї історії їм не вигідно, І вони вирішили якби обійти тепер цю ситуацію. Але насправді, як мені здається, ця історія з танкером, вона може мати, ну, скажімо так, певні подальші наслідки, тобто це певний прецедент. Ми вже колись обговорювали в одному з ефірів історію про те, що Франція намагалася, а, згадайте, теж затримати один з тіньових танкерів. Тепер це робить Сполучені Штати Америки. І я думаю, що Сполучені Штати Америки це роблять не просто так. Тобто, я вже про це сказав, що, на мою думку, Штати і, мабуть, в цілому Захід починає змінювати свій підхід, але в першу чергу Штати, до втілення санкцій. Тобто, якщо раніше, умовно, санкції були, ну, вводилися там політико, юридично, а, а далі якби західні країни і Штати, знаєте, якби робили, робили вигляд, що вони десь не бачать, як Росія через гібридні різні речі, ну, типу тіньового флоту, обходить цю історію, то мені здається, що зараз Штати вже, або Трамп, він змінив цей підхід. Він намагається показати Москві, і, можливо, це, до речі, теж впливає якраз на переговорний процес, що так вже не буде. І Москві, і Ірану, я думаю, тут теж такий натяк. Тобто це показник того, що Штати готові сказати: дивіться, у нас є насправді інший козир. Тобто справа не в тому, що ми можемо далі лише посилювати ще санкції, хоча і це потенційно може бути. А справа в тому, що ми тепер почнемо проти вашого гібридного флоту використовувати гібридні дії. Ну, тобто, умовно, це ж е, танкери не зовсім ваші. Да? Тобто ви ж е, говорите, що це якби, ну, вони чи під тим чи іншим прапором ходять, тобто нібито на них не поширюється санкційна політика. Так ми тоді будемо теж е, гібридні кроки використовувати до ваших е, танкерів, які перевозять нафту. Тобто це, як мені здається, е, з боку Штатів показник того, що е, вони тепер до санкцій можуть відноситися вже тепер в такому, от давайте так скажемо, е, ну, на рівні кроків. Да? Тобто, що в випадку чого це може бути застосовано такі силові, по суті, акції проти багатьох танкерів. А, і насправді це якраз спроба бити по однім з проблемних для Кремля моментів, а саме по нафті, по ціні на нафті і по тому, що за допомогою всього цього в обхід санкцій Росія продовжувала поповнювати бюджет. Тобто ми бачили, як українські удари знизили десь там за різними оцінками на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків в цілому можливості Росії використовувати власне потуги нафтового сектору. А тепер ще додається і ця історія, що Сполучені Штати Америки можуть включитися в цю кампанію по зупинку частини танкерів тіньового флоту, тому що ну вони ж нібито гібридні. А це означає, що Штати теж можуть проти них використовувати різні а, кроки, бо вони ж не напряму російські, умовно кажучи.
Пане Олексію, ну ще хочеться коротенько з вами поговорити, власне, про от це знову така, як би це сказати, паранормальна активність Дональда Трампа. А можливо, це вписується в його парадигму про те, як він говорить, що от була... Я свідомо застосовую от цю фразу, яка притаманна путінській політиці, «маленька побідоносна війна», тільки з Чечнею у Путіна з Ічкерією не вдалося. У Трампа умовно вдалося, принаймні на камери з Венесуелою. Хоче він розвинути цей успіх, заявляє, що в Мексиці не дають життя нікому, руйнують цілі сім'ї, тож Америка планує втрутитися, вочевидь, у вигляді наземної операції. І як ви вважаєте, от дійсно Трамп хоче саме поринути в, в ці маленькі побідоносні війни, розуміючи, що на великому треку, таке як російсько-українська війна, нічого не виходить? А, і чи може це означати, що дійсно, а, спрямувавшись, спрямувавши потужності США в такі от локальні конфлікти, де США однозначно домінує і однозначно багато шансів на користь того, що вирішиться саме так, як хоче цього США, чи можна вважати, що США повністю вийдуть з перемовного треку? Чи оця міфічна Нобелівська премія миру перед очима Трампа нікуди не зникає, як така ілюзія, і не зникне все ж таки?
Ну, дивіться, я думаю, що оця історія зараз з Венесуелою, а натяки в сторону Мексики, які ми, до речі, сьогодні вже бачили, да, в одно, тому що в останньому, ну, в крайньому інтерв'ю своєму Трамп а, вже почав говорити, що якщо проти Венесуели це була оця кампанія проти, бо він покривається цією темою, то наступна може бути Мексика, але тепер це може бути е, операція на рівні суходолу, удари штатів е, по е, тим же далі, ну він так це подає. Да, я думаю, що для Трампа тут є дві, дві, два виміри. Перший вимір – це спроба показати, що оприлюднена національна стратегія безпеки штатів, яку ми обговорювали в ефірі, вже в одному з ефірів, це не пустий звук, а це реальність, що умовно західна півкуля буде в інтересах штатів перш за все, да? Тобто і вони будуть перш за все тут реалізовувати свої інтереси, як вважають за потрібне. Ну, звідси оця багатьох шокуюча фраза, де Трамп сказав, що межами моїх дій є лише моя моральність і мій розум, ну, тобто і, і серії, що немає ніяких меж, да, що немає там, ну, міжнародного права і так далі. Я, от тільки моя моральність, моє уявлення, тут мої уявлення можуть бути е, обмеженнями. Хоча насправді, звісно, це не так, і очевидно, що, ну, от те рішення Сенату з приводу того, що, що Трамп не може далі продовжувати, наприклад, навіть проти Венесуели свої дії в обхід американських колективних органів, говорить, що, мабуть, так легко це не буде. Але Трамп намагається це подати таким чином, що от є моя стратегія, західна півкуля в центрі моєї уваги, і я далі буду це, це робити. Знаєте, я тут вже навіть кажу, що краще Трампу не показувати карту західної півкулі, тому що насправді там є, якщо дивитися на цю карту ширше, там не лише Америка є, там є і Іспанія, і Португалія туди так випадково потрапляють, і частина Африки. Ну, тому краще не показувати Трампу, як то кажуть, західну карту західної півкулі. Ну, але якщо по факту, то я думаю, що це От, от такого підходу, що от нова стратегія, ну, умовно, умовно прийнята, Трамп її втілює в життя. А другий момент – це електоральний момент, тому що тут можна отримати швидкі результати, ну, як з Мадуро, а, да, неважливо, що буде далі, давайте так скажемо, да? Ну, тобто, або менш важливо. Тобто, важливо от тут і зараз. Тобто, Трамп дуже часто діє в межах такого електорального, я б сказав би, медійного, соціально-мережевого стилю. От, а, плюс трошки притрушений, знаєте, таке враження якимись ідеями з фільмів, серіалів дев'яностих, вісімдесятих років. Ну, от таке у мене складається враження, тільки в нову, нову інформаційну епоху подається, да? Це зараз. Тобто він думає, що отаким, таким швидким результатом він зможе отримати, ну, всередині штатів швидкий електоральну відповідь, тобто підвищення власного рейтингу. Тобто, от бачите, з Мадуро я сказав, зробив, да, от, а, а зараз буде Мексика, якщо я захочу. Тобто це така спроба швидкими результатами, як я так розумію, десь наростити собі рейтинг в тих аудиторіях, які розчаровані, що багатьом, які голосували, очевидно, за Трампа, але поки що результатів, які він обіцяв рік тому, я б сказав би, вони не зовсім бачать. Я б не сказав би, що це означає, що Трамп закинув український трек. Мені так здається, що ні. Цього, ну, очевидно, що навіть зважаючи на останні зустрічі в Парижі, де був Віткофф і Кушнір, нам показують, що цей трек залишається для Трампа важливий, але схоже, що Трамп розуміє, що цей трек буде не настільки швидким, як він розраховував. Тобто тут, знов-таки, знаєте, ідея про те, що тут можна отримати швидкі успіхи, і електоральні в тому числі, а особливо, якщо далі вдасться йому, наприклад, там отримати ціну на, ну, ту ціну на нафту, яку він хоче, там десь в районі п'ятдесят доларів за барель, принаймні ми таке чули, контролювати венесуельську нафту, він буде це подавати своєму виборцю як таке велике а, досягнення, з одного боку. Але з іншого боку, я бачу, що і е, питання наші він теж не полишає. І тут є теж, знов-таки, ота сама логіка, яку Трамп користується. Дивіться, по-перше, він вже дуже багато інвестував в ці процеси. По-друге, а, тут Трамп подає, що це є теж в стратегічних інтересах США, не лише тут Західна півкуля, але от в тій же стратегії національної безпеки про Україну там теж а, йшла мова. Да, йшла мова, що цей конфлікт став глобальним. А, плюс Трамп активно сюди інвестував навіть не лише військову, але й економічну логіку. Да, тобто був, був цей договір про мінерали, за який голосувала вся Верховна Рада, Слуга народу, республіки всі голосували, і тоді це подавалось Трампом, що, бачите, ми щось отримуємо з цього, тобто з а, участі в цих переговорах. Плюс, а, я думаю, що тут ще грає роль тепер оця ідея про створення фонду відновлення. Ну, ми бачили в цих двадцяти пунктах на вісімсот мільярдів які мають бути витрачені. І тобто Трамп може це подати своєму виборцю і навіть от в такій площині. Да, що, бачите, ми ще економічно і в Україні, там є ресурси, і ми можемо теж їх отримати. Окрім того, що, звісно, є оцей ще момент, що він хоче показати, що він готовий тут закінчувати війни, і він, скажімо так, такий президент-миротворець. Але мені здається, от після історії з Венесуелою, звісно, тут вже, ну, ця історія дещо інакше виглядає, тому що можна як завгодно відноситись до Мадуро, і зрозуміло, що Мадуро автократичний лідер, і проблеми там і, і з виборами були, ми розуміємо, і порушення прав людини, і Мадуро сам намагався влаштувати війни з Гаяною. Але те, що зробив Трамп, очевидно, що це, ну, розходиться з міжнародним правом, хто б, хто б як це не подавав, да? І, власне кажучи, Трамп це теж розуміє. А, тобто, але у нього така є, знаєте, спроба тут сказати, що, бачите, а, я виконую те, що хочу. От мені Нобелівську премію не дали, я тепер образився. Давайте так скажемо.